Вроді би.
Ну, вспомниш молодость тринадцять років.
Мені за це гроші платили, ти мені не платиш.
Чуєш, я тобі дві тони дам з твого пая.
Та мені не надо, ще й з мого пая.
Ну твій же ж пай.
Не знаю.
А?
Не знаю.
А чий?
Значить, бабки гони мені всі.
Ну і ось о, я дві тони тобі виділю на шубу.
За твої дві тони на шубу нічого не купиш.
Чого? Як буде по двадцять.
Ха-ха-ха.
Тут прийдемось трошки, прополимо. Це соняшник по оранці був посіяний, якого, Марин, помниш?
Ні.
дев'ятнадцятого, ні, брешу, сімнадцятого. Тут він, звісно, шикардосний. Ну, є такі очаги ось. Зараз трошки пройдемося. Да? Мари? А? Не хочеш балакати? Коротше, будемо випалювати. Там ну випалимо.
А якщо я буду сонях полоть, нормально буде?
Ну, буде в тебе не то, як його скажи. Не дві тони з твого пая, а буде тільки тона. Чуєш, у школі, наверное, лучше робить, да?
Я б тобі показала фігуру з трьох пальців, ну стидно буде.
Отож, треба було, як ото, не за фермера виходить, а за якогось бізнесмена.
Та ото ж чорт поплутав.
Чорт тебе поплутав. Та я просто, якби не пай у тебе, я б теж,
Не женився.
да, не женився б. Раді пая просто. Жалко, що тільки один.
Це нам треба буде взяти сюди далеко?
М?
Бо туди далеко сюди?
Та ну хоч от треба їх повипалювати, бо буде їм капець. Ти ж бачиш, то ж п'ятно там уже сразу немає його.
Що за
Пройдеся, це ж тобі фіг, фігнес чи як ото в городі, як ото там ходять.
А тут ось взяв сапочку, я тебе кожен вечір тепер буду вивозити. І на всі поля так. <laughs> Що так дивишся? І не треба спортом буде займатися. А то вам після шести не їм, то ще щось. Ну, хоч не багато, ну є. А там ще десь один кусок, там воно десь воно. Ось один, там один. Ну його треба трохи підуберем, він потім під цей підросте і буде бомба. А ось рядочка нема. Думав, сівалка. Коли ось бачите, да, лежить.
Ти виключила картошку? А ти картошку виключила?
Сухо. Не було тут дождя у нас. Там дома був, а тут не було взагалі нічого.